І так, ремонт старої хати. Дубль якийсь там уже п'ятий, шостий. Нова кімната, нова робота. Вчора щищав вапно. Шкрябав, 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 шкрябав. І трошки перестарався. Виліз на вулицю. Ну такі ото ремонти старих будинків дерев'яних. І що скажете робити? Прийдеться трошки напихати газоблока. А що? Якось дирку залатати потрібно. Тут теж он грубка. А й дирка от там така. Переход з грубки в комин. Штукатурку обдовбав, а там ніякого примикання людського. п'ятдесят років стоїть, ще постоїть стільки. Ну, хата старша, ніж п'ятдесят років. То я вже так умовно.